Так, друзі, всім привіт! Зараз у нас є блог маленький, хочу вам показати, розказати, як у нас зберігається матеріал лаванди, тобто той матеріал, що ми висаджуємо, вирощуємо і показуємо вам. Зараз я вам покажу, як він у нас зберігається, як він переноситься у зиму і що у нас далі є. Показую. Ось ми бачимо матеріал лаванди, який зберігається на посадку двадцять двадцять чотири. У нас буде у березні. Ось бачите, він весь живий, прикопаний був ще у листопаді, був прикопаний. Ось такий, бачите, саджанці, тут попучковано все у нас. Також матеріал аличі. Хто знає, що таке алича, матеріал. Теж прикопаний, саджанці свіжі. Ми їх просто прикопаємо в землі, щоб вони легко були. Це у нас вже йде алича. Ось такий матеріал. Будемо бачити, що до чого вийде. Ось показую яблуні, там знову алича і так багато далі, далі. Також покажу вам матеріал смородини. Ось бачимо, матеріал смородини прикопаний. Повністю це зрізаний матеріал, який ми зрізали, прикопали, щоб саджанці вистоялися, не примерзли. Можливо, навіть коли що не тепло, буває, навіть, що буває корінці пробиває. Ну, таке буває дуже рідко. І, звичайно, матеріал чорної смородини, чорної, червоної смородини, вибачаюся.